Вітаю на уроці інформатики. Букви розсипалися. Об'єднай їх у одне слово і визнач тему уроку. ІНТЕРНЕТ. Уяви собі величезну бібліотеку, але не таку, як у школі, а набагато більшу. У цій бібліотеці є книги про все на світі, про тварин, рослини, космос і навіть про те, як спекти смачний торт. І ця бібліотека не займає багато місця, вона вся поміщається в маленькому комп'ютері. Ця бібліотека називається інтернетом. ІНТЕРНЕТ – це величезна павутина, яка з'єднує мільйони комп'ютерів по всьому світу. За допомогою інтернету ми можемо дізнатися про все, подивитися цікаві відео, поговорити з друзями, які живуть далеко, і навіть пограти в ігри. Як уявити інтернет? Це величезний океан, в якому плавають мільйони кораблів. Це наші комп'ютери. Це як величезний ліс. У цьому лісі ростуть дерева. Це сайти, де ми шукаємо інформацію. Що ми можемо робити в інтернеті? Шукати інформацію, дізнаватися про тварин, рослини, країни, історичні події. Можемо грати в ігри, дивитися мультфільми, відео, спілкуватися з друзями, писати листи, відеодзвінки. Можемо навчатися, слухати музику, знаходити нові пісні і створювати свої плейлисти. Але пам'ятай, інтернет – це не тільки розваги. Там є багато цікавого, але також і небезпечного. Тому завжди проси дозволу батьків, перш ніж заходити в інтернет, і ніколи не розмовляй з незнайомими людьми. Інтернет – це як чарівна країна, де можна знайти все, що завгодно. І корисне, і небезпечне. Головне – користуватися з ним обережно і з розумом.